Нарізаємо нашу свинину шматочками. Використовувати шматочок сала та бекону. Сало нарізаємо дуже дрібненько, а також шматочками нарізаємо наш бекон. Один болгарський перець та два помідори. Перець нарізаємо великими шматками. Цибульку нарізаємо також. Одна морквина та 6 невеличких картоплин.
У розігрітий казан кидаємо сало, бекон, обсмажуємо, даємо цибульку, моркву та м'ясо шматочками. Обсмажуємо з усіх сторін, додаємо 2-3 ложечки томатного соусу та чашечку води, накриваємо кришкою і протушуємо півгодинки. Додаємо далі 2 ложки копченої паприки, картошку, перець, помідор та заливаємо водою. Також додаємо спеції до бограчу. Наливаємо, щоб була повна каструлька і така густа-густа суміш. Солимо і тушкуємо на вогні 1,5-2 годинки. Також не забудьте додати перчичку. Смакуємо цим неймовірно смачним бограчем і насолоджуємось.